Ми сьогодні взагалі-то тут не про погоду зібралися говорити, а про що таке E D C. Прикол E D C в тому, що цей двіж не має чітких рамок, але має направлення. Наприклад, в моєму випадку є чотири складові, які впливають на мій день постійно. Це робота, це хобі або якісь захоплення, це пересування містом і це якісь непередбачувані завдання дрібні, які виникають під час мого дня. І, власне, під цей план я завжди підлаштовую свій E D C набір. Ясно, що E D C залежить від роду діяльності. Ну там, наприклад, для бігуна ясно, що E D C це будуть його кросівки. А там для офісного бігуна це дві банки Red Bull. Але знаєш, на чому я, типу, відловився нещодавно? Що E D C це не тільки everyday carry, це, в принципі, і, ну, просто речі, які ти використовуєш не те, що кожен день, а регулярно достатньо часто. Тобто там раз на тиждень, наприклад, але щотижня. У нас же нема такого поняття взагалі в світі, я не чув, що це every week carry, наприклад. Нема такого поняття. Загалом всі люди і ді сішники, тому що у кожного є свій набір одягу, наприклад, комфортного, там, взуття. Коротше, у кожної людини, усвідомлює вона чи ні, є свій набір E D C. І кожна людина чи там категорія людей так чи інакше пройшла свій шлях, щоб дійти до ось цього там комфортного стандартного набору, який допомагає їй щодня або там з регулярною частотою. Та ну авторства ж нема ні, ну, чіткого. Це просто це як будь-яка субкультура. Тобто вона з'явилася е, стихійно. Стихійно. Просто в один якийсь момент, мабуть, коли з'явився Інстаграм, хтось гарненько сфоткав предмети, які він носить з собою, і ну, це покотилося. Тобто пішло насправді від естетики. Від того, що люди, які, ну, скажімо так, стояли на початках E D C, красиво фотографували свої речі, це стало якби частиною, мабуть, поп-культури вже. А вже потім на ці речі почали, типу, примусово накладати якийсь, типу, функціонал, без якого ти не можеш жити, е, ну, там, щодня. Ну і це дійсно так, просто це не проговорювало ніколи. От людина носила ніж, ну і носила, да, там різала. Носила ліхтарик, підсвічувала, носила рюкзак, ну і носила. А тепер це проговорюється. І, до речі, от я сказав, що про естетику, це дуже важливий аспект. У, саме в субкультурі і ді сі-шній речі мають бути естетичні. Тобто ніхто не буде ходити з дішманським рюкзаком, у якого е, просто там якась кордурова спинка, наприклад, чи ноунейм якийсь. Ну, може й буде, але ця людина не буде усвідомлювати, що таке E D C в такому в культурному аспекті. Це стосується будь-яких речей. Тобто люди, які двіжують, у них, в принципі, всі, весь набір естетичний, але не у всіх практичний. І це дивно, як для мене. От, і заради естетики ми вибрались навіть на природу. Рюкзачок, здається, ну, проста штука, да? Там кожен другий, я не знаю, кожен перший ходить з рюкзаком. Але до того рюкзака, який я ношу зараз, я йшов дуже довго. Він плаский. Якщо ти не, не намагаєшся зрозуміти таку форму, це виглядає дебільно. Ну, типу, незручно, що сюди класти? Книжку, там, ноутбук і все. Ніфіга, в місті це офігенно зручно. Передусім, тому що в місті тісно, багато людей, громадський транспорт, давка, толкучка, вузькі проходи, магазини і так далі. Коли в тебе плаский рюкзачок, ти ні за що не цепляєшся. Банально. А об'єму там двадцять літрів, як тут, здається, да, тут двадцять літрів, на кожен день реально вистачає. Тобто я все беру для роботи, сюди влізе все, що мені потрібно для хобі, якщо в мене заплановано на день. Друге, спинка. Оце те, до чого я пройшов крізь біль. Тобто, починаючи з якихось дешевеньких рюкзачків, там, де спинка, ну, просто з якогось нейлону, влітку ти потієш, взимку тобі витирається куртка, потім іде оцими кошлатиться. Зрештою, тобі це набридає, ти купуєш нормальну, анатомічну, вентильовану спинку і забуваєш, що в тебе рюкзак, ну, там муляє, що, що він тобі заважає. От ви йдете, наприклад, в похід. І це ж, типу, короткий процес, який може бути раз на рік. Але якщо у вас похід там шість днів, то в принципі у вас шість раз можуть повторюватися речі, і це буде вашим E D C. На природі E D C, він, до нього треба підходити, до E D C набору на природі треба підходити більш ретельно, тому що в місті ми більш захищені і у нас є більш способів добитися своїх цілей, зробити роботу, виконати якісь процеси. На природі ми як голі, ми вже давно не звірі, тому кожен предмет віддалено від цивілізації відіграє велику роль. От сьогодні ми приїхали на ставочок, у мене один коротенький спінінг, отака маленька коробочка з наживками і трошечки оснастки, отакий кульочок. Наразі мені головне на природі не Намагатися створити максимально наближені комфортні умови до домашніх чи міських, а побути наодинці з природою. Однієї палочки і кількох приманок мені цілком достатньо, щоб побути на цьому ставочку. Просто в тиші побути від роботи, від людей, від телефонів і розслабитися. Все-таки ідісі – це, да, це костячок предметів, які найбільш необхідні в житті. І вони мають бути гарними. От я сам зрозумів нарешті. Бажано, щоб е, кістяк вашого ідісі був універсальним, але приклади не навів. Давайте по мені. Наприклад, от я тащуся від ножів. Давно вже і безнадійно, але ну, багато хто проходив такий шлях. Спочатку тобі подобаються ножі, ти купуєш якісь китайські, дешеві, вони тебе розчаровують так чи інакше, ти купуєш дорожчі, потім тобі здається, що найкращі ножі – це сегмент люкс, але потім настає період, коли ти теж тверезієш і такий трошечки опускаєшся і приходиш до чогось збалансованого, коли ціна дорівнює якості для виконання повсякденних задач. Це ж у нас ідісі, не якась херня. В моєму випадку десь п'ять років тому я прийшов до цього ножика. Ви його вже бачили, покажу ще раз і розкажу детальніше. Це Zero Tolerance, шістсот тридцята моделька, і це ножик, який має такий ніхеровий запас міцності. Тут титан, болти, він міцно зібраний, ну і по суті це такий танчик, міський такт. Найчастіше, що я їм роблю, це я в офісі готую їжу. Я нарізаю лавашик, м'яско, сирок і їм. Здавалося б, типу, ну нахіра мощний з претензією на, на якусь агресію ніж використовувати як кухонний ніж? Відповідь проста. По-перше, він мені подобається. По-друге, він нормально справляється з мирними побутовими задачами, не дивлячись на свою таку міць, да, потужність. А по-третє, якщо буде потрібно, я знаю, що він вивезе всі будь-які силові роботи, які поклад... мож... ну, які можна виконати ножем. Будь-який hard use в межах розумного. От мультитул, да? Мультитул і мультитул. Всі там, от як люди типу оцінюють мультитул? Це набір напівіграшкових інструментів, якими можна щось зробити, а можна і не зробити. До цього мультика я теж не відразу прийшов. Тобто, що це таке? Це Лезерман, це брендова річ, але не сама дорога, далеко не сама дорога цього бренда і середньорозмірна. Чому не велика? Є великі моделі, є маленькі. Дома у мене два ящика з інструментами. Один з столяркою, інший зі слісаркою. І ясно, що вдома я це не використовую, бо це тупо. Але коли я на роботі, коли я їду там до батька, наприклад, ну або там, не знаю, в гостях, в місті, завжди знайдеться якийсь гвинтик, який треба закрутити. Найпростіші слюсарні роботи, найпростіші столярні роботи.
Пройшовши крізь великі фонарики, від них відмовився. Реально є дуже мало ситуацій, коли потрібен великий і потужний або невеликий і потужний ліхтар. Ліхтарик для того, щоб щось побачити, щоб робити якусь роботу, чи бачити, куди ти наступаєш, чи куди ти йдеш, чи що ти робиш. Маленьких ліхтариків на один режим, два. Яка ситуація може бути в місті, де знадобиться більше? Ну, її просто не існує. Якщо взяти загалом у світі, то е, двіжуха і ді сі-шна, вона на різних рівнях знаходиться. От якщо брати, ну, тих, хто започаткував, це все-таки ю ес ей були, то у них і ді сі-культура вже не усюди, але є тенденція, коли вона виходить на позірство. Тобто люди більше впираються в естетику речей, в те, щоб, ну, якось показати свій статус, да, от у мене там такий ніж, такий ліхтарик, а оце я знайшов, що отаке ні в кого немає. Але по факту, ну, багато хто не використовує ці речі. Просто це показуха. Є частина, звичайно, хто юзає це дійсно, є частина чисто інстаграмерів. Тобто люди фоткають, показують, щось знаходять. Є навіть процес такий, що знайти щось класне для і ді сі, але, ну, використовувати людина це не буде. У нас інша ситуація. У нас е, ця двіжуха, вона в такому ембріональному ще стані, тобто неусвідомленому. Вона є, але більшість людей не усвідомлюють, що вони і ді сі-шники. А ті, хто усвідомлюють е, себе і ді сі-шниками і мають там певний конкретний набір предметів для вирішення своїх задач, по-моєму, ще не сформували якогось такого двіжу широкого. У нас це якісь невеликі там е- локальні двіжухи, які не об'єднані там загальним рухом. Там в Штатах там місяць березень, Benchmade в тренді, всі фігачать, я такий взяв, типу, бенчик, а я, типу, взяв трошки більший, бо він от в цю сумку краще влазить. У нас такого нема. У нас все-таки більш це індивідуальна двіжуха або по малим колективам. У нас все-таки ця, ну, широкого двіжа і ді сі-шного нема. Все-таки у нас український і ді сі – це ембріон. Нафіга це все потрібно? Нафіга оцей і ді сі-двіж і і ді сі набори, і нафіга тратить бабки на цю всю двіжуху? Я за себе скажу. По-перше, функціональні речі, вони допомагають в житті. Ну, куди б ти не дівся, рукою ти не все можеш зробити. <laughs> Друге, це така штука, як різноманіття. От ми так влаштовані, що Якщо щось в нашому житті не змінюється, нам стає скучно, і ми реально закисаємо. Коли в тебе є цікаві штучки, якими можна робити цікаві речі, скучно не стає. Ну і третє, все-таки американці е- вже спотворили цей аспект, але тим не менш. Все-таки естетика в E D C двіжі, вона відіграє не останню роль. Краса е- робить життя краще.